І ви поряд з ними запишете прикметники. Ну, наприклад, я скажу будинок.
Більше десятка людей зібралися на курс з української мови. Він розпочався у Полтаві п'ятого серпня. Відвідала його харків'янка Діана Макаренко.
В житті, в родині спілкуємося російською мовою, хоча в дитинстві заговорила я саме українською. Мої батьки працювали в, у військовому містечку, і коли ми приїхали, і мені було два рочки, діти, що разом зі мною гуляли на дитячому майданчику, почали сміятися з того, що я розмовляю українською мовою, тому що це в нас такий наратив був, що це сільська мова. І батьки мене перевчили.
Заняття для внутрішньо переміщених осіб та жителів Полтавщини.
Я тридцать лет уже в Полтаве живу. Вот за эти тридцать лет я свободно э, понимаю украинский язык полностью э, и стараюсь как бы разговаривать на украинском языке, но хотелось бы, чтобы свободно и владеть так же, как понимаю, так и разговаривать. Но вот из-за этого как раз пришел и буду дальше участвовать.
Вдосконалюють українську протягом півтори години. За цей час виконують усні вправи.
А далі будемо продовжувати за рахунок комунікативної методики, тобто ми, перш за все, ми спілкуємося, розмірковуємо над різними цитатами, ми описуємо свої приємні враження від вихідних, свої побажання, будь-що, тобто для розвитку спілкування.
Заняття безплатні, їх організовує громадська організація «Інша жінка».
Курс він не буде проходити стосовно поглибленого вивчення української мови, це стосовно подолання мовного бар'єру. Перукар, сусідка, однокласниця – це те спілкування кожноденне, яке було у кожного з нас. У харків'ян це в більшій степені воно зруйнувалося, у нас в меншій степені. І тобто всі ці наші проекти, вони не тільки навчальні, але вони підтримуючі. Тобто ми хочемо, щоб люди спілкувались між собою, налагоджували, налагоджували нові контакти і також навчалися.
За словами Анни Дем'яненко, курс розрахований щонайменше на сім занять. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.